Усім привіт! Наступне відео. Замовив ще одну посилку, загублена посилка Amazon. Це попереднє. А це ось вже, скажімо, нова друга посилочка. Як бачимо, все ще запечатано. Стреч-плівку на пошті я розрізав подивитися, чи пломби цілі. Оця стріч, яка йде повздовж ящика. А також я її ще оглядав із цієї сторони, чи тут знизу теж все нормально заклеєно, так як мені обіцяли. Ну що ж, попередня була на 11 кг, а цю я замовив на цілих 15 кг. Так, повторюся, на 15 кг дана посилка. Попередня посилка вийшла мені в плюс. Саме хвилюючий момент. Так. Ого. Так, я не знаю, що це є, але надіюся. А, це чехол на якусь планшетку. Ух ти що, однозначно так, на якусь планшетку. На яку саме? А тут не пише. Так, якась, скажімо, незрозуміла, що це за марка планшету у вас, скажімо так, на відео. Так, що тут ще? Угу. Дорожня сумка. Я думаю, гривень десь 200, 250 потягне. Так, всередині нічого немає, абсолютно пуста і абсолютно нова сумочка. Ось, скажімо, не знаю, що це за бренд. Так, дивимося далі. Так, що це в нас? А, це, напевно, на собачку. Так, це на маленьку собачку одяг. Вже йде до літа, так що буде чекати аж наступної зими. Так, це щось з дитячих речей. Угу.
Так, як бачимо, щось таке для новонароджених, якийсь подаруночок. Так, що це є, не знаю. Тут штрих-код такий, як на попередніх посилках. А, я так розумію, це для очей, для сну. Можна музику собі вмикати. Затички для вух і кабель. Працює від батарейки, яка вмонтована всередині. Так. Sleep Mask. Це щось під новорічний настрій. Саме так. Так, це ж щось дуже дивненьке, якесь волосся. А, це парик. <laughs> Це точно парик. <laughs> Так, пишіть, може комусь треба, відправимо. Так, далі. В попередній посилці там матрасики були цікаві. Ага. Так, я не знаю, що це таке, але щось схоже на якісь упряжки. Не знаю для чого. Так, дивимося далі, що у нас. О! Це шланг, який розтягується, коли набирається. Це для води, скажімо, для поливу. Він розтягується, коли в ньому вже вода буде під тиском. Так. Так, як бачимо, великий LED-фонарик. LED-лампа.
Прожектор. О, їх тут два. Ну, вони десь по гривень 500-700. Нагадаю, посилки мені обійшлися 270 гривень кілограм, плюс доставка. Так, це поки що, ну, 1100 Вт один, а два їх є, то це досить непогано. Якщо 500 гривень одна, це вже десь 1000 гривень. Так, що це у нас є? Made. Так, ТВ антена. Так, в дійсності це є антена для телевізора. Бачимо кабеля. Будь-який тип під'єднання, аналоговий, цифровий. Так, скажімо, антена теж гривень 300-400 зараз коштує, не менше. Вау! Ха, яка колонка! Це серйозна річ. Як бачимо, вмикається. Заряджена. Ух ти що, FM, USB. Ну, така вона досить величенька. Теж гривень 1000 десь. А, точніше, я перепрошую. Є інструкція. Тобто це тренажерний для фітнеса валік. Там і колонка вмонтована, тобто під музику собі займатися. І також є вправи. Ну, в принципі, ця посилка непогана відносно попередньої. Саме найбільший ящичок. Що це є? Це є у нас каструлька. Напевно, для мультиварки. Ну так. Як бачимо, це для мультиварки така каструля. Так, що це у нас? Це теж щось з одягу. Насправді воно це дуже легке і воно важить там максимум 200 грам. Коротше, ну така собі іграшка.
Так, тут якісь пакети. Просто картонні пакетики. Для мене це безкорислива річ. Так, щось. Шапочка на голову. Для басейну. Пов'язки дві. А, ще одна перука. Чорна. Ух ти що. Прикольний гаманець. Звичайний дамський гаманець. Шукаю гроші, так ніби вони тут і є. Так. Дивимося далі. Це якісь для чищення, напевно, обличчя чи щіточки якісь для чогось. Така собі річ. Так, ну що ж. До речі, воно десь кілограмів 2,5-3. Так, кабель. Для чого він? 3 на 5 26 метра. Масивний, дуже масивний, дуже великий кабель, отакий роз'єм у нього. У нас таких нема, на жаль. Переробимо під наші. Так. Так, як ми розуміємо, це якийсь світильничок.
Саме так. Це підставочка. Отакий з висілками. Ну що ж, лайк, підписочка, кому було цікаво, пишіть коментарі, хто отримав подібні посилки, а також ваша думка по поводу от таких пакунків. Може, комусь не повезло з ними, може, комусь і повезло. В принципі, я так прикину по тих речах, що прийшли, то ось з них, напевно, найкорисніший це буде валік музикальний для фітнесу. Також там прожектора, оцих два. І також це, напевно, для мультиварки коробка. Все інше, там дрібнички, вони значної вартості не мають. Там ще гаманець з інтересного і сумка. Всім дякую за відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписочку. Всім гарного настрою.